Так, Дмитрій, вопрос. Чи достатньо буде почати з трьох-п'яти товарів кожного по п'ятдесят штук, роздрібні ціни від шістсот п'ятдесят до дві тисячі двохсот? Е, так, Дмитро, привіт, дивись, е, не то, що достатньо, а тільки так і потрібно робити, щоб ти розумів. Тому що ми розуміємо, що якщо ми говоримо про професійну торгівлю, не просто, знаєш, взяв файл у постачальника, коротше, завантажив собі дві тисячі товарів і чекаєш з моря погоди, а щось продажів, ну, немає. І всі, хто займається дропом, вже знають про цю історію, да, вже на собі розумієш, що якось, по-перше, нестабільні якось продажі заходять. Сьогодні було три продажі, завтра п'ять, потім нуль, потім два, потім нуль. Де продажі і як на них впливати, не зрозуміло, тому що ти почав просувати картку, вона у постачальника закінчилася. Ну, тобто якийсь баг в системі, розумієш, такий ерор. Щоб такого не було, ми розуміємо, що ні, нам потрібно, якщо бра-, грамотно заходити, обрати парочку товарів. От ти написав п'ять, це може бути навіть багато для початку. От три супер, чотири, ну, можна подивитися. По бюджету ми дивимося, розумієш? По команді, можливо. Якщо ти сам, то так три товари – це оптимально. Ми беремо ці три товари і з ними вже починаємо робити всі правильні рухи, щоб ця картка була в самому топі. І вона була дуже, дуже файно вирізана по креативам, по відео, по фото, по характеристикам, по сеошці. Коротше, все, що ви повинні зробити так, щоб вас алгоритми побачили. І вони будуть цю картку бути до гри. З приводу того, Дмитро, що типу по п'ятдесят штучок, ну дивись, дуже обережненько, тому що ми спочатку тестуємо на просто, знаєш, на маленьких кошечках, грубо кажучи. Тобто ми беремо три товарчика і або спочатку навіть можна по дропу там першу ітерацію зробити, або беремо там консолідований вантаж, там, якщо в Україні купуємо, там три штучки і кожного там по п'ять штучок. От просто, щоб не було ризиків абсолютно, щоб не було страхів у тебе або у інших селерів, хто починає, розумієш? Вони беруть там три товари або п'ять товарів по п'ять штучок, от тобі двадцять п'ять штучок. Інвестували в це скільки там, ну там максимум там десять тисяч гривень. Все. Оце їхній старт для початку, того, щоб вони вже, ну, мали стабільний товар. Якщо ми говоримо про е, заход зразу з Китаю, да, звичайно, ти не можна три штучки, там коробка двадцять-двадцять п'ять штук, ну, будь-чого, мінімально, да? Тому там е, двадцять п'ять штучок достатньо буде, але ж, знову ж таки, не п'ятдесят. Добрий день, підкажіть, будь ласка, як збільшити товарообіг, кількість замовлень на пром? Так, от дивіться саме запитання, як збільшити товарообіг, тобто не просто як, ну, тобто питання дуже цікаве таке, як мені більше, коротше, сделать оборота, да? Так, окей. Товари додання сезонні, актуальні, різноманітні категорії, картки стараюсь заповнювати по максимуму, добре, але кількість показів ще куди не йшло, а приходів зовсім мало. Юлі, ну давай будемо розбиратися. Дивись, перший момент, ми розуміємо, що нам потрібно не збільшувати товарообіг, це, ну, не дуже для нас файна історія. Нам потрібно при нашому планувальному рівню маржинальності збільшувати кількість відправок. І ти написала кількість замовлень, оце вже ближче до діла, нам це підходить. Якщо говоримо про е, товари, перша рекомендація з того, що я бачу, ти повинна йти не в сезонні товари. Ти кажеш, додано сезонні товари, актуальні, сезонні, різноманітні.
Бажано йти від зворотнього, тому що сезон дуже короткий. От зараз вже е, сезонні, це тобто літні товари, да? Розумієш, яка цікава тема? Люди, які заходили в цю категорію на промі, на розетці, вони в літні товари заходили ще в весною, коли ще не було трафіку, нікого взагалі не було. Вони вже ці картки бустили догори, зайняли топові позиції і зараз тобі не віддають. Просто не віддають, тому що вони присіли на трафік, знаєш, як серф такий. Вони сиділи там весною, не було продажів там купальників, ну, утровно, да, там, ти бачиш, що немає, але вони вже в топі, вони вже там є і чекають, коли воно буде. Це професійні гравці. Після того, як вже пішов тренд, тобто вже полетіло там літо, давай там якісь там купальнички, сонячні окуляри, туди-сюди, то вони вже були в топі до тебе, і вони почали обирати органічні продажі. Тобто вони їх чекали, чекали і дочекалися. І зараз вже, що виявляється далі? Коли у них вже є органічні продажі, то вони щоденно годують картку комісіями маркетплейсу. Тобто вони щоденно продають по п'ять, там, по сім, по десять, по двадцять штучок чогось. І ця картка з цими продажами і цими кліками утримується в топі дуже високо. І зараз тобі ну неможливо перебити, крім як в дуже великих бюджетів, які можна інвестувати в конкретну картку, що от я прям беру і от хочу стати королем там сонячних окулярів. Наприклад, я беру і от прямо от цю картку буду бустити до гори, максимально інвестувати грошей туди, і ти будеш в топі рядом з ними. Але питання інвестицій, розумієш, коли воно окупиться, де точка беззбитковості твоя? Оце дуже важливий момент. Тому перша порада тобі така дружня, Юлія, йди не в сезонні товари. Для початку йдемо в всесезонні товари. Чому? Тому що сезон дуже швидко пройде і скоро через місяць, через півтора буде осінні товари вже. Буде дощі, літні товари продаватися не будуть, будуть вже продаватися спортивні костюми, худі там, а не сукні, да? Або там шортики. Ну, якщо тема fashion, да, говоримо. І це, звичайно, для нас буде момент, тому що ти тільки, от дивись, ти тільки заморочилася, кажеш, я стараюся заповнити картку по максимуму. Ти молодець, але через півтора місяця вона вже нікому не буде потрібна. І оце біль, розумієш? Ти інвестувала однакову кількість часу в сезонні товари і в всесезонні, а отримала різні результати в довгу дистанцію. Щоб такого не було, краще ми йдемо спочатку в всесезонні товари, да? Отак от. І далі у тебе ще який момент, типу, є покази, а переходів мало. От якщо є покази, а переходів мало, ми працюємо над параметрами двома найголовнішими. Це ми змінимо перший креатив, який є вікно, вхід в нашу воронку продажів. Тобто ми працюємо з креативом першим. Це перший момент. І другий, дивись, звичайно, на ціни, наскільки твої ціни конкурентні, тому що, можливо, нам здається, що ми просто, знаєш, там, а ну-ка поставлю я накрутку там сто гривень, ну так, знаєш, або там е, маржу там таку-то, або там накрутку тридцять п'ять відсотків. Ну, просто є такі селери, розумієш, можливо, не ти, але такі є. І, а це, можливо, не в ринку, тому що хтось задемпів вже, або хтось вже зараз бачить, що він не витягує сезон літній, у нього є тисячу штук чогось на складі, і він продав всього там сто штучок за місяць, за там якийсь там, да? І він розуміє, що, блін, він з цими залишками зайде куди? Ну, в наступний сезон, через рік він, він буде сидіти на, на цих товарах. Щоб такого не було, йому краще зараз вже зливати товар. І він може знижувати ціну, щоб просто швидко виходити, поки ще є сезон, поки ще є продажі. Тому що через три місяці, через два вже нікому буде продавати ці товари якісь там, розумієш? Ну, давай.
е, там взимку якийсь скрибок для скла. Ну кому він зараз потрібен? Для снігу? Ну нікому, да? А, от таке буває історія. Тому сезонка має свої плюси і мінуси. Перший плюс – це зазвичай не така жорстка конкуренція, тому що кожен рік різні конкуренти. От ми в цьому році з одними конкурентами, пройшов рік, люди змінилися, і ми торгуємо з іншими конкурентами, рубимося. Це нормально, коли ти зайшов правильно в цей, в цю категорію, у тебе є правильні складські залишки, ти своєчасно зайшов в категорію до початку сезону і своєчасно вийшов, коли ще сезон не закінчився. Ти вже сушиш ціну, сушиш залишки, виходиш помаленьку, це нормально. А от якщо просто, знаєш, так залетіти на бум і давай сезонка буде займатися, бум-бум, не працює так. І не тільки тому, що немає креативу, а просто не працює, тому що ми не підготувалися. Знаєш, я готую сані злітку. Оце ж от про це йде мова. Тому давай, якщо ти працюєш з переходами, це працюємо з ціною і з, тобто аналізом конкурентів, да? І з креативом. Тобто тут потрібно вже якось підключити дизайнера або самостійно навчитися, да? А ось якщо ми говоримо взагалі не тактичні помилки, а, а стратегічні, то, звичайно, питання про сезонний товар. Це от саме така історія.
Ну, а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в безкоштовному телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.